Хвилина залишається до кінця бою. Ще три супротивники, як і три союзники, б'ють бідного Іса. Леопард вирушає вперед, щоб добити ворожого. Гріль виїхав якраз під нашого танкіста, забирає його. Ейс Варіор забирає, залишається Леопард, і там десь італійська ПТХ. <laughs> Отака фінал дуже цікавий, фінал дуже цікавий. Хочеться і виграти, і не вмерти, і настріляти. І тут один в один розмінюється з Леопардом, хто кого. Ну, в нашого має бути швидше КД, але той ховається за цим сарайчиком. Ай, ай, <laughs> ну ніяк. Глянь, що робиться. Італійська ПТХ дає нам дамаг, і це дуже неприємно. Просто дуже неприємно. Леопард не дає виграти. 11 секунд до кінця бою. Маже наш герой, боже, що відбувається? Ворожий леопард що робить? Що робить ворожий? Вмирає від нашого героя, треба добивати італійську ПТХ. Просто перемога на останніх секундах цього бою. Оце прикол був, да?